Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. На годиннику у нас вже 11 ранку. Зараз буду готувати бранч. Чого бранч? Тому що для сніданку вже пізно, для обіду ще рано. Звісно, що хлопці вже поснідали. У мене сьогодні на сніданок було прибирання. Я пропилисосила, вимила підлогу, і от зараз нарешті в мене є час, щоб приготувати одну страву. <laughs> Як думаєте, що я буду зараз готувати? Ладно, я хочу приготувати ліниві вареники. Напевно, ніколи в житті я їх не готувала. От, і нещодавно в інтернеті мені попався рецепт, тож вирішила приготувати. Для приготування вареничків для нашої сім'ї потрібно 2 брикети кисломолочного сиру. Тут брикети по 180 грамів, тобто тут 360 грамів сиру, 2 яйця, 1 банан і 6 столових ложок борошна. А зараз я виделкою розімну банан, додам до сиру, додам туди яйця, борошно, все перемішаю і буду формувати варенички. Ось така виходить маса. І тепер, щоб сформувати варенички, я буду цю масу розкатувати в ковбаску. Ковбаску буду різати, з тих шматочків робити кульки і трохи приминати виделкою. Це, до речі, <laughs> п'ю чай вже холодний. Ось тільки виходить варенички. Ось порція для тата, ось така порція для мами і для Леона. Маленькі я зробила спеціально. Так, єдине, що я припустилася помилки, знаєте що? Не присипала цю тарілочку борошном. Сподіваюся, що я їх відліплю. Тут я вже виправилась. Вже закипіла вода. Зараз буду кидати варенички і варити до готовності.
Так, буду діставати спершу дитячі варенички, а потім вже <laughs> дорослі. Дістала мед, щоб перелити в банку. І дивіться, наскільки якісний мед. Цьому меду десь, ну, роки два, напевно.
Років 100.
<laughs> Ну, не 102. І дивіться, він не загустів, такий ріденький залишився. А якби ви ще відчули аромат, дуже смачно пахне, солоденько. Це, до речі, мені моя подружка-колега привозила, її родичі займаються медом, і вона мені подарувала. Дуже-дуже смачний мед. Ну ладно, трохи загус, дивіться, але текстура кремова. Він не такий, як камінь. Знаєте, буває загусне і не можна його дістати взагалі. І ось така виходить баночка з медом. Знову вона повна. Вчора тут залишалось десь от стільки, і я з чаєм все з'їла. Дитяча тарілочка вже готова. Варенички, лохина. Я порізала на 4 частинки лохину. І ще поклала дитячий сирочок. І ось такі вийшли тарілочки батьків. Я варенички полила медом, додала мигдалеві пелюстки і лохину. Будемо зараз їсти. Сподіваюсь, що комусь цей рецептик буде корисним і ви теж захочете приготувати. До речі, можна додати цукор. Як бачили, я готувала без цукру, тому що це такий варіант, щоб можна було дати дитині. От, а якщо ви любите солоденькі, то можна, в принципі, додати цукор. Хоча там є банан, ну і ми собі полили медом, тому нам буде і так солодко. Що це за така доросла дитина? А?
Наївся вареничків, тепер сидить, грається. До речі, варенички майже всі з'їв, 3 штучки залишилось. Лохину всю з'їв, сирочок всю наївся. Іграшка зайшла, да, Леончик, подобається тобі? Можна і покатати, і погризти. Тримай, Леон. На, тримай. Йому подобається, що там відкривається. Ага. <laughs> Точе ясно. Скоро вилізуть зубки, не хвилюйся. Ми вийшли на прогулянку. Вдома нарешті все зробила. Перемила посуд, зібралася. Зібрала Леончика, вийшли прогулятися. Сьогодні такий дуже приємний, гарний, теплий день. Сонячно, тепліше, ніж вчора, бо вчора якось, наче і по градусах було тепло, але повітря таке холодне якесь було. А зараз дуже класно. Дивіться, який модник в новому взутті. Нова курточка. Ану, Леончик, дивись сюди. Він спадки вже хоче. Такий модник. Жених. Да, Леончик? Фуфайка, курточка фуфайка. <laughs> Але вона дуже стильна, класна. Ой.
Я б таку носив.
Так зараз продаються. А я ж он в Зарі міряла. Таких подібних багато. Це тренд цього сезону. До речі, треба буде не забути забрати посилку з iHerb. Вона прийшла ще вчора. Хотіла вчора її забрати, так прийшли додому. Я вже згадала, що не забрала посилку. Тож треба буде забрати сьогодні. Там дещо для мене прийшло і дещо для Леона. Я прибігла в Юск, познімала вже такі гарнющі експозиції, зробила огляд на оглядовий канал. Відео буде або сьогодні, або завтра на каналі. Заходьте, дивіться. І зараз хочу, знаєте що, хочу купити нові плейсмати на стіл. Я вже їх давно пригледіла. Зараз тут, до речі, знижки до 50% на честь дня народження. <laughs> Мені здається, в Юску постійно день народження. Так, я хотіла взяти ось такі під мармур плейсмати. Я думала, що вони будуть ковзати, але ні. Тут є, бачите, такі силіконові крапинки, і вони будуть гарно триматися на столі. 45 гривень таких Вартість таких плейсматів. Зараз я 3 штучки візьму. Хочеться освіжити щось в кухні, щось поміняти, прилипло. Так, беру ось ці 3 штучки. Тим паче я постійно знімаю, фотографую їжу і треба вже трохи змінити картинку. Боже, які меблі гарні. Посилочку забрала, не забула, поки гуляла, то прийшло мені ще повідомлення. Прийшла посилка з Китаю, але вона прийшла в інше місце, то вже завтра заберу. Фух, біжу вже додому, бо вже треба знову годувати Леончика, та вже і самі хочеться щось перекусити. Кортить мені вже зробити розпаковку. Ми коли повернулися додому, то вклала Леона спати. Ну, спершу, звісно, погодувала, він їв гречку, м'яско. І потім ледь вклала його на третій сон, але треба було вкласти, бо якби він не заснув, то вже капризував би. Хоча він вже починав після своєї вечері капризувати. Так, посилочка невеличка. Мені потрібна була одна річ. І думаю, а чого я буду замовляти тільки одне, те, що мені потрібно. Дозамовлю ще такі незаплановані речі, але я їх теж хотіла. Вони <laughs> у мене були в кошику відложені. От. Леон. Я йому вже все дала. І пульти від телевізору, і аспіратор дала, щоб він погрався, щоб не заважав, але все одно дуже капризний. Зуби лізуть, і із-за цього він капризує. Отже, дивіться, я замовила Леончику ось такий набір, щоб робити морозиво. Іди сюди, зайчик. От я давно хотіла цей набір. Ну, Леон! Каже, добрий вечір вашій хаті. Давно хотіла замовити йому цей набір, і коли я була готова замовити, то їх не було в наявності, вони то з'являлися, то зникали. От, і Я собі поставила нагадування, якщо з'явиться цей набір, то мені на пошту прийде лист. Так все і відбулося. Прийшов лист, і я замовила цей набір. Ще в мене були бонуси, от, тому він обійшовся зі знижкою. Так. Я сподіваюся, що він влізе в мою маленьку морозильну камеру по висоті, ось так. Бо якщо не влізе, то доведеться комусь дарувати. Набір класний тим. Ладно, я вам потім покажу його ближче. Так, ну і далі для себе. Дещо я тут замовила. Я замовила собі ось такий дезодорант кульковий. Замовляю вже другу упаковку, тільки взяла інший аромат. Він натуральний, не містить алюмінію. Фокус, фокус. На Леончика фокусується. <laughs> Ладно, я ближче покажу. Не містить алюмінію. В мене ще є попередня упаковка, і вона економно розходується, але я вирішила замовити, щоб в мене був вибір. Лавандовий аромат. Понюхай. Так, ладно. І замовила собі ще один тінт для губ. Ось. Я вже показувала, який в мене є. А цей я взяла іншого кольору, на нього теж була знижка, тому я не встояла, думаю, треба брати на літо яскраво рожевого кольору. О, дивіться, яка баночка. Я вам вже показувала. Давайте колір подивимось. Вау! Мені подобається, як пахне ягідкою. Намалювати тобі губки? Такий яскравий рожевий. Те, що треба якраз. Ось, дивіться, я дістала цей набір. На, Леончик, тримай тобі коробочку, щоб цікавіше було. Дивіться, ось так він виглядає. Можна зробити 4 порції морозива. Сюди заливається суміш, потім вставляються ці Тримачі, і вони класні такі різнокольорові, і ставиться в морозилку. Коли морозиво застигне, дістається ось так, і дитинка тримає в руках, ручками зручно тримати, і їсть. І бачите, ось тут, ось тут, ось тут, є місце, куди буде стікати морозиво. І воно буде стікати туди, а не на ручки для дитини. Думаю, що буде дуже класна річ. Так, це ось такий бренд. Я такого бренду ще купувала Леону іграшки в ванну кімнату, і є в нього гризунець у вигляді банану. Ось, бачите, як виглядає морозиво, або можна сік заморожувати, і от дитинка їсть. Супер! Не містить BPA, все якісно, з хороших, якісних, нетоксичних матеріалів виготовлено. Ну і далі показую вам ось цей дезодорант. Дуже класний, сподобався мені. Головне, що в мене від нього немає алергії, висипу, бо буває від деяких дезодорантів висипає під пахвами. І це дуже неприємно, чешеться ще. Я, до речі, дуже довгий час не користувалась дезодорантами, а у мене був такий камінь алуніт. І тільки ним я <laughs> могла мастити пахви. Так, і ось тінт для губ номер 38. Зараз я відкрию. На, це ж твоє, пограйся. Показую вам сводч, ось такий колір. Але треба дивитися при денному освітленні. Мені подобається, що матовий цей тінт, але він має кремову текстуру і не пересушує губи.